Я з вами абсолютно погоджуюсь, що в тому стані, якому є зараз дороги, в цілому дороги, і, зокрема, дорога від Чернігова до Києва, то я скажу, це неприпустимі речі. Хотів би зауважити, щоб ми всі розуміли, що утримання доріг загальнодержавного значення – це і їх реконструкція, будівництво, це компетенція Укравтодору як самостійної структури у системі Міністерства транспорту і інфраструктури. Тому наш прямий вплив на них, ну, я б так би сказав, його майже немає. На жаль. А хотілося би. Слід зауважити також, що при підготовці до євро були відреконструйовані досить потужно і відремонтовані основні магістралі, які ведуть до Києва із кордонів. Особливо це було видно по західному регіону, де дуже багато зроблено було доріг, що під'їжджають до Києва. На жаль, єдиним напрямком, який практично майже не мав фінансування по реконструкції дороги основної, це був напрямок до Яриловича. І зараз, якщо говорити за цю дорогу, першу, я зараз потім перейду до інших, говорити за цю дорогу, то недавно моя зустріч у Кабінеті міністрів, у Міністерстві транспорту, ну, я так умовно його називаю Міністерством транспорту, воно по-іншому, на інфраструктури, там і довга назва. Домовлено таким чином, що у 2013-2014 році буде зроблена досить серйозна реконструкція автодороги Київ-Копті до Кіптів. Домовленість така, що ця дорога буде ремонтуватися не початку із Києва, а потім вже в кінцевому буде, вона дойде до нас. Ми домовилися, що вона буде починатися її реконструкція по ділянках, відповідно в Київській і в Чернігівській областях, починаючи з найгірших її ділянок, де найбільше розбито. Думаю, що ця умова буде витримана. Щодо доріг. Ми маємо в області 7 тисяч десь 700 кілометрів доріг. Всіх. Із них майже 4 тисячі – це дороги, які, ну, умовно вважаємо дорогами місцевого значення. Більшість з них стоїть на обслуговуванні облавтодору. У минулому році, багато це чи мало, ну, на дорогу від Кіптів до Забатурини туди далі, до кордону Чернігівської області, у 2007-2008 роках, я зараз до кінця точну цифру не назву, щоб ми зрозуміли, то це у нас було сумарно десь більше декілька сотень мільйонів гривень до мільярда. Ну, я так умовно кажу, я зараз цифру під рукою просто її немає, я б вам її точно сказав. Це для того, щоб ми зрозуміли, яка сума потрібна для того, щоб дорогу більш-менш привести в порядок.
Чому я це назвав? Бо я зараз перейду до іншої цифри, щоб ви співставили. Ми в області в минулому році для ремонту всіх доріг мали 42 мільйони. Це так умовно, щоб ми зрозуміли, про які цифри, про порядок цифр, про які ми говоримо. Цього зовсім обмаль, щоб щось зробити. Але ми повинні зрозуміти інше, і це питання ми, область, і не тільки наша, інші ставлять перед керівництвом держави, що якщо ми говоримо за оптимізацію і за приведення в порядок і освітньої мережі, і медичних закладів, то в першу чергу одним із вирішальних факторів є поряд із обладнанням і приведенням в відповідний стан і освітніх закладів, шкіл, дитячих садків, вузів, профтехучилищ, лікарень, ФАПів і так далі, стоїть питання, в першу чергу, я б навіть сказав, це питання дороги. Без нормальної якісної дороги, побудованої, а потім і обслугованої, особливо в зимовий період, ми якісну послугу надати не можемо. Тому розуміння повинно в нас бути всіх те, що дорога – це один із серйозних факторів покращення як соціальних стандартів по цих напрямках, так і в цілому життя держави. В цьому напрямку працюємо. Я не думаю, що проектом закону про передачу доріг в ту чи іншу власність, не власність, вірніше, а в управління, це чисто механічний засіб. Ми повинні розуміти, якщо ми передаємо в управління дорогу, то за дорогою йде фінансування. А хто ж буде її фінансувати? Якщо механічно передали нам бюджет, ну зараз тих 42 мільйони ми розподіляємо по районах, ну ви розумієте, оскільки по 1-2 мільйони, тут на один Чернігів, тільки навіть для того, щоб привести дороги в той стан, який більш-менш ямковий привести, поверхневий ремонт, нам треба в рік десь 100 мільйонів. Тільки по одному місту Чернігів. Що говорити вже про область. Тому треба, я так думаю, при прийнятті цього закону і депутати, хто там буде, приводити у відповідність весь бюджет. Щоб ми знали, що на цю статтю нам ідуть відповідні асигнування, якими ми забезпечимо утримання, ремонт цих доріг. Не знаю, наскільки я відповів вам на питання.
Так, а сьогодні ремонтуватися як буде, за які кошти є?
Ці кошти, що по дорозі, ті, що буде, я сказав, ці кошти є. По тих коштах, які виділяються нам для дорожнього будівництва, вони не дуже великі, як я сказав, але в минулому році 42 мільйони, зараз у цьому році побачимо ще скільки буде, до кінця цифри не вона не буде менше, ніж в минулому році. Але цього явно недостатньо для того, щоб нам привести наші дороги місцеві в порядок і щоб вони відповідали тим стандартам і вимогам, які ми хочемо. У нас же ж такі приклади є, даємо шкільний автобус, підвозить діток, а дороги немає. Он дали в Городнянському районі автобус поставили до Андріївки їх. Автобус півроку поїздив новий і став, бо по такій дорозі їздить. Потім ремонтуватися дорожче буде.
Ігор Сіверська телерадіокомпанія, Валентина Петкова. Володимир Миколаївич, скажіть, будь ласка, яке майбутнє у проводового радіомовлення?
Ефір не закривають.
Ефірне є. Хочеться зберегти ще й проводове.
Мені важко сказати, як керівнику області, тому що політику по охопленню інформаційного простору нашої держави визначає не обласна державна адміністрація. Єдине, що я б ставив би питання так, не ставив би від того, яке технічне рішення іде, чи це буде дротове, чи це буде покриття ФМівське, чи інше. Питання повинно бути основне, це як людина може забезпечити свої права доступу до інформації, незалежно якої вона хоче. Ми повинні це забезпечити. Яким чином? Це вже в цьому аспекті треба працювати. Я зараз не можу просто конкретно сказати. Але б я питання ставив би так.
За неофіційними даними кажуть, що до кінця року його вже не буде. А у нас десь близько тисячі ще радіоточок, і тому, знаєте, от хочеться зберегти. І ефірне у нас є, і є проводове. Хочеться, щоб воно було.
Я погоджуюсь з цим. Єдине питання, яке виникає завжди при ініціативі, якщо її даєш, то стоїть питання, який бюджет його вирішення і за рахунок чого це робити. Ви розумієте? На жаль, питання так стоїть. Хотілося б нам цього чи не хотілося. І тому я зараз конкретної відповіді навіть вам дати не можу, тому що це не компетенція обласної адміністрації по фінансуванню і вирішенню цього питання. Дякую.